Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Слава Україні! В сьогоднішньому відео хочу розказати, як я готую свої нуклеусні вулики, які я показував весною. В цьому році вони в мене вперше такі нуклеусні вулики. І як я їх готую тепер до зимівлі. Значить, я в цьому році купив п'ять вуликів таких, ну, вірніше, це ще в минулому році. Але в цьому році весною я їх заселив і е, в мене тут е, я вирощував маток, бджоломаток. Ну, отак е, виглядають вони. Тут е, два, два люточки спереду і два люточки з двох сторін. Це так в кожному вулику. Ну, таким чином. Так. Я показував, тут у мене жило по чотири, ну, сім'ї чи нуклеуса і розділені перегородками. На зиму, значить, я оставив одну центральну перегородку. Тут придавив я такою планочкою, щоб не було переходу, щоб плотніше перекрити. Бокові ці планочки прибрав. І тут що в мене вийшло? Значить, тут вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість. І дві, дві крайні рамочки я прибрав. І от вийшло, да, на шість рамок. Ну, де шість, де сім, два, три, чотири, п'ять, шість. Да. шість, де сім, де е, може менше. Ну, як там вийшло. Поставив кормушки і підкормлюю. Оце так. Отут ось стояла перегородка і по чотири, по чотири рамочки в мене стояло. Тут вирощував маток. І цілий сезон, ну, або собі, або на продажу. Оце таким чином зараз вони через перегородку в мене підуть зимувати дві сім'ї. Тобто потолочини я прибрав і замість потолочин поставив отакий мішок з-під цукру. Отакий мішок з-під цукру. От. Ну, тут рахуємо. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, тут сім. Тут сім рамочок. Але е, все рівно кормушечка поміщається і поміщається е, така за, ну, заставна. От. Ну, бджіл тут як об'єднав, достатньо. Об'єднував давно десь, ну, з місяць, мабуть, назад. Ну і зараз пробіжимося, ми подивимося кожен вулик, як то все виглядає.
Ось слідуючий вулик. Оце нуклеусні вулики. Ось скільки тут бджіл. Бджіл достатньо. Ну також тут, а ну, порахуємо зараз, скільки тут рамок. Так от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну також. Ну, в основному по шість рамок бджіл. Ну, видно, що достатньо бджіл тут для зимівлі. Тим більше, що дві сім'ї будуть через перегородку зимувати. Тут їм буде достатньо тепло. Ну, от слідуюча сім'я. Ну, отаким чином. І так всі. Ну, це так, кому цікаво, кому що нуклеусні вулики, що можна вирощувати маток і якби, як пускати в зимівлю. Я до цього прийшов сам, якби до, саме до, до такого, е, от саме до такої комплектації вуликів з льотками, в які сторони виходять, перегородками, ну і так далі. Повивчав я все, що було в інтернеті, ну, свій, якби, свій досвід і за, замовив. Замовив саме по своїм, ну, по своїм вимогам те, до чого я дійшов. Ну і зараз я, скажімо так, задоволений. Ну, от я всі показую, да? Всі показую. Ну, бджілки мирні, тому що карніка я купую, я вже говорив, що купую постійно племінних. От, вивожу племінних маток, вірніше від них користувацьких, вивожу користувацьких маток, да, для медозбору собі і на продажу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.